Давайте поговоримо про злочинця, про злочинну для нас Російську Федерацію і про того, хто стоїть в голові цього всього, про Путіна. Україна нещодавно ратифікувала Римський статут. Відтепер, що це дає Україні?
А, ну, багато було міфів довкола цього, і, власне, тому ми затримали цей процес. Якщо дуже простою мовою глядачам пояснити, Римський статут – це такий кримінальний кодекс, так от як в Україні є, да?
Угу.
Так є він оцей в Міжнародного кримінального суду, є свій кримінальний кодекс, але він дуже маленький, в ньому всього чотири злочини. В ньому є геноцид, в ньому є агресія, це війна побутової мови, в ньому є воєнні злочини і злочини проти людяності.
Угу.
Людяності – це мається на увазі проти гуманного ставлення до людини, да? Людяність як ставлення.
Угу.
Е, воєнні злочини і злочини проти людяності – це, по суті, похідні від агресії.
Угу.
А, і країни, які ратифікували Римський статут, це означає, що вони дають право або юрисдикцію Міжнародному кримінальному суду розслідувати злочини, вчинені на їхній території. Тобто, якщо у нас війна, ми даємо право Міжнародному суду розглядати і розслідувати злочини на нашій території, даємо цю міжнародну юрисдикцію, дозволяємо. Але тут є нюанси. Ми е, дали раніше юрисдикцію в п'ятнадцятому році на два злочини з цих чотирьох. На воєнні злочини і на злочини проти людяності.
Угу.
Що це за такі злочини? А попри те, що війна – це злочин, разом з тим міжнародне право встановлює правила та звичаї війни. Тобто, як вчиняти цей злочин можна? Є правила. І якщо
Хочете вчинити злочин, прочитайте інструкцію.
це унікальний злочин, да, він один такий з усіх сотень, де встановлені правила, як його вчиняти. І е, воєнні з одного і з іншого боку, у них є правила. Якщо вони їх порушують, е, це будуть або воєнні злочини, або злочини проти людяності. Що означає порушують? Стріляють по цивільних об'єктах, вбивають, гвалтують цивільних. Оце є порушення правил і звичаїв війни. Ми дали юрисдикцію Міжнародному кримінальному суду розглядати ці злочини ще в п'ятнадцятому році. В п'ятнадцятому. На сьогодні ми ратифікували, нам залишалося два злочини – геноцид і агресія. Але на момент п'ятнадцятого року ще не існувало там визначення агресії, бо Міжнародний кримінальний суд, там щось років десять його там народжував, це визначення.
Угу.
І отут е, ключовий міф криється, тому що ми розуміємо, що воєнні злочини, злочини проти людяності можуть, на жаль, вчинятися з обох боків. І якщо ми даємо юрисдикцію, то ми, звісно, її даємо не тільки по відношенню до російських військових, а й не, не припусти, Господи, і якщо наші таке вчинять.
А відповідно до нас.
Я можу сказати з практики, бо я робила експертний аналіз всіх випадків, які були до двадцять другого року, злочинів з боку наших військових, вчинених в зоні бойових дій. Чи є серед них злочини, які схожі на воєнні або проти людяності?
Угу.
Дійсно, в п'ятнадцятому році кілька таких випадків було. Але е, українське правосуддя з ними впоралося і засудило цих людей, вони відбували позбавлення волі. Якщо Національний суд засудив, то в Гаагу ця справа вже не направляється, впоралось наше правосуддя. З тих пір таких випадків у нас не було. І м, уже повномасштабне вторгнення українська армія чітко демонструє всьому світу свою цивілізованість. Тобто в нас повністю відбувається дотримання правил та звичаїв війни, попри те, що ми жертва, і попри те, що росіяни цих правил не дотримуються.
А чому Америка не ратифікує Римський статут?
Гарне питання. Там не тільки Америка, там е, іще декілька впливових країн, у яких є потенціал е, ну, брати участь у війнах, скажімо так, делікатно. Мабуть, вони сумніваються, чи варто їм підписуватися під тим, <laughs> що вони не візьмуть у цьому участь.
Або вони чогось бояться, або вони бояться, що на їхній території їхні ж осіб можуть судити, які мають відношення до певних злочинів.
Ну, е, ну, це, ну, це юрисдикція Міжнародного суду, це фактично ви віддаєте частину власної самостійності у сфері правосуддя, безумовно.
Про е, Римський статут зрозуміло, про е, суд у Гаазі. Е, хотіла запитати вашої точки зору. Нещодавно народні депутати, які приходили до нашої студії, говорили, що зараз вони розглядають, е, точніше шукають якийсь вихід із ситуації, аби пришвидшити притягнення до відповідальності військових злочинців проти України.
Угу.
І вони кажуть, що ми зараз працюємо над створенням окремого суду, щось на, на кшталт Нюрнберзького трибуналу, бо суд у Гаазі займається усіма справами, не тільки виключно так, війною Росії, яку вона почала проти України.
Угу.
Наскільки це реалістично? І чи не звучить з вашої точки зору це популістичною заявою?
А я свого часу, коли була експертом саме з цих питань, я була в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, якраз в тому департаменті прокурорському, який займався заявами України, бо там було на той час дві наших заяви.
І я говорила із слідчими, які цими справами займаються, да, і з прокурором. Це правда, що можуть піти роки. І такий досвід є. Тобто дочекатися правосуддя в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі вкрай складно, тому що там процедури надзвичайно тривалі, і вони повинні теж зайнятися цим питанням перегляду цих процедур, тому що це ненормально, коли там десять, п'ятнадцять, двадцять років, коли помирають ті люди, які повинні були понести відповідальність, і от, і, і так і не несуть її. І я тут е, погоджуюсь з тим, що перспектива така собі. І ще важливий момент. Росія не ратифікувала цей статут, тобто вона не є учасником. Да? І коли я задавала це питання, яким чином можемо притягнути до відповідальності, чи є там можливість заочного, приміром, засудження. От українські ж суди засуджують заочно, да?
Так.
Ні, вони говорять, що у них людина, яка є підсудною, мусить бути фізично присутня у суді. От, тобто у нас з вами тут дуже зменшені можливості притягнення до відповідальності. Ну і так, щоб багато часу не займати, я просто одною фразою скажу, що і саме визначення агресії в Римському статуті, в його ж створенні брала участь Росія, вже будучи агресором на той момент. Для мене це теж такий м, дзвіночок поганий. Це подвійний стандарт Міжнародного кримінального суду. Вони не мали, не повинні були допускати Росію. Ну і відповідно, там таким чином виписане визначення, що дуже складно буде Росію тепер <laughs> притягнути до відповідальності. Відповідно, так, треба шукати інші процедури. Які? Ну, є ще Міжнародний суд ООН, але ми тут ООН з вами вже обговорили, там шансів взагалі ніяких.
Так.
Відповідно, залишається процедура трибуналу. А, ну, що з трибуналом? Це якщо буде політична воля багатьох країн, це не тільки наша воля мусить бути, то це був би ефективний механізм. Але з, ви добре, що ви згадали Нюрнберзький процес, бо з часів Нюрнберзького процесу по сьогоднішній день жодна країна більше не була засуджена за агресію. Тобто гроші мільйони йдуть на міжнародні суди, всі про це говорять, це такі структури поважні. А вироків за агресію нема. А війни йдуть і йдуть. Да? А за що є вироки? Ну, тільки за воєнні злочини, злочини проти людяності, які є похідними від агресії.
Угу.
От для мене, наприклад, як для громадянки України, принципово, щоб Росія відповіла саме за агресію, за війну.